Олег Миколайович, вітаємо з черговою перемогою. Прошу, прокоментуйте сьогоднішній матч.
Ну, ми е, розглядали цей матч як ротацію і хотіли, щоб е, пограли практично всі, хто у нас є в обоймі. І цим самим ми ставили задачу, да, е, забезпечити себе яким, якимось чином е, більш-менш достойний рахунок після першого тайму, щоб всі грали і без такого напруження пройшла гра.
Чи задоволені ви грою команди після такої ротації? Вийшло на поле сім футболістів?
Так, так, більш-менш, да, помилки без, ні- без них ні- нікуди, але ж ми, вони потрібні нам ці помилки, щоб ми навчились грати, щоб ми розуміли наші принципи гри, е, наше розуміння спільне, як ми розуміємо нашу гру. Тому я задоволений.
Е, Чи вдалося реалізувати в цьому матчі, м, допустимо, напрацьовані комбінації, які можуть там в подальшому використовуватися в аматорському чемпіонаті?
Так, е, це, звісно, більш були кутові, які ми розігруємо, які ми вчимось автоматизувати. Тому вони нам пригодяться, я думаю, в подаль- в подальшому.
Дякую.
Дякую вам.
Добрий день, прошу перші емоції та коментарі сьогоднішнього поєдинку.
В першу чергу хочу подякувати нашим захисникам, які мужньо боронять нашу країну, за, які допомагають проводити такі матчі, але мінус для федерації то, що ті матчі проводяться серед тижня. Команди не в одинакових умовах, одні команди мають можливість і, і настрій йти в вищі ліги. Люди напівпрофесійні, в них футбол на першому місці, а не беручи до уваги, що наша команда, люди після роботи ледве на початок гри одні повстигали, одні не доїхали до гри. Та як робочий день, то дуже негативно сказалося на результат матчу.
Дякую.